Згідно з постановою Кабміну, з 1 червня зросла вартість електрики для населення. Новий тариф на 63% більший за попередній. Нині ціна кіловат-години 4 гривні 32 копійки. До 1 червня була 2 гривні 64 копійки. Нинішній тариф діятиме до 30 квітня 2025 року. А чи знаєте ви, що ті споживачі, які мають зареєстроване в установленому порядку електроопалення, при місячному споживанні до 2000 кВт годин сплачуватимуть 2 гривні 64 копійки? Якщо споживач спожив більше ніж 2000 кВт годин, то весь обсяг він уже сплачує згідно з цією постановою по 4 гривні 32 копійки.